Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Хотів би привітати всіх жіночок, матусь, захисниць із святом, побажати скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. І щоб усе було у них добре. Так що, друзі, ну а ми рухаємося далі. Тобто на задньому фоні у мене зараз отакий, не знаю, як правильно його назвати. Ну це не бобар, це вже на неї буханка, говорячи, хлібина, чи кирпич, чи таблетка там, ну неважно. Так що, друзі, е, готуємося ми в поїздку на Харківщину з понеділка на вівторок. І так як у хлопців також був такий апарат, так що хто дивиться, це для Олексія Саєнко, буде дві, два автомобіля. У них була буханка і була Kia Sorento, і, на жаль, не того, не того не стало. Тож вони не можуть виконувати свої бойові завдання, але ми рішили і рішили допомогти і поставити на місце все те, що в них було. Так що такий бобарик, ми вже його перезули. Дякую Оксані і Роману Ціпко за Т О. Зробили тормоза, зробили кулісу, щоб краще включалися передачі. Тобто, ну, підрепетірували. Хай це, звісно, не джип там, хай не крузак, як хтось там говорить. Ну, якщо маєте можливість, можете дати нам крузака. Ну, але така машина коштує дев'яносто тисяч гривень і ми поставимо на заміну, тим паче, що в них машина розбита, але двигун там цілий, мости цілі і можна буде використовувати як донора. Так що хай служить. Ну, а Kia Sorento, вона на обкатці, тому що там роблений мотор. І Юра до неділі поїзде, так як він працює зараз торговим, намотає кілометраж хоча б тисячу кілометрів, зальємо масло, поміняємо фільтра і в понеділок вона поїде своїм ходом. Так що, друзі, зараз ще збираюся їхати на нову почту. От, я трошки вставлю відео там вчорашніх, два уривочка з прямого ефіру. Хто не був присутнім, е, можете подивитися, як це все діло відбувається, ну, як пісні співаємо. А також завдяки лотерейці і вашій небайдужості, ви просто неймовірні. Я хочу вам всім подякувати. Ми зібрали більше ста шести тисяч гривень за вчорашній вечір. І це нас приближає. Так що, друзі, от такі штуки ми відправляти. Одна поїде в третю штурмову бригаду. Я б ще вчора їх відправив би, але не було інверторів на двадцять чотири вольта, там, кажуть, Анатолій замовив. Зараз отримав тільки що посилання, що воно вже прийшло. І зараз один із них поїде в третю штурмову, один поїде в чотириста шістдесят четвертий батальйон. Не знаю, яка бригада, але це не має мож-, не має різниці. Є хлопці відеозвернення, я виставляв, і нам ще треба три купити, тому що ми один вислали вчора по срочняку в тридцятку. От.
І дружина військовослужбовця вчора привезла нам кошти за нього. Я кажу, бляха-муха, я так цього всього не люблю, але, на жаль, я, ну, мені треба знову поставити на місце і купити те, кому ми обіцяли. Тобто це вже у нас п'яті реби, виходить, їх ще три замовлено, але вже треба чекати. Тобто така штука коштує сорок вісім тисяч гривень одна, плюс до неї там інвертор тисяча вісімсот щось копійками, ну, треба кабеля, вольтметр, амперметр, ну, якось так. Так що працюємо. Я дякую вам за вашу небайдужість. От. І, ну, хлопці сказали, що така штука все-таки вона працює. Так що будемо рухатися далі. Я вам дякувати за вашу небайдужість, тому що дякуючи вам я зміг це все діло придбати. Ось сьогодні приїхала лафета вже додому. Вчора е, Олег зробив рейс і заробив на Збройні Сили України. Ну, не, ну, не то, що на Збройні Сили України, для транспортування транспортних засобів е, нам дали сто літрів солярки за те, що він поїхав в рейс. Ну, помимо того, що там заправляли туди-сюди. Так що рухаємося далі. Дякую всім небайдужим. Зараз поїду на нову почту, відправлю це все діло. Вірніше, отримаю інвертора, доукомплектую і відправлю дві посилки за призначенням. Так що дякую, рухаємося далі разом до нашої незалежності, тому що по-іншому ніяк. Також сьогодні приїжджав до мене один військовослужбовець сорок третьої бригади. Дуже приємно, поздоровив моїх дівчат. І ще раз вітаю всіх наших жіночок, всіх матусь, всіх захисниць із святом, всіх обіймаю. Ну а ми рухаємося далі. Так що все буде добре, все буде Україна.
Бажаємо здоров'я! Ми, бійці першої піхотної роти чотириста шістдесят четвертого окремого піхотного батальйону, що на даний момент виконують бойові завдання по захисту нашої країни на Соледарському напрямку, звертаємося до благодійного фонду «Янголи Березані» та Сергія Шелудько е, з допомо-, в допомозі е, по придбанню засоба обладнання автомобіля радіоелектронною боротьбою. Е, Цей засіб потрібен нам для на позиції, для того, щоб ми могли доставляти на нуль боєприпаси, зброю, їжу, провізію, воду. Е, Переможемо разом! Слава Україні! Героям слава!
Так, друзі, нова почта номер один. Оформляємо замовлення. Два репчика, які ми з вами купили. Дякую всім за вашу небайдужість. Тобто один поїде у нас в тридцять, в третю окрему штурмову бригаду до хлопців, тим, кому ми купували автомобілі, передавали останнім часом. А це їде в чотириста шістдесят четвертий батальйон, перша рота. На жаль, не знаю бригади, відеозвернення хлопці робили. Закриваємо це питання. Придбали два інвертора на двадцять чотири вольти. Тобто відправляємо. Хай працює, дасть Бог, комусь врятує життя. Так що дякую вам всім. Дякую за довіру, дякую за підтримку. Працюємо далі.
До ромашки розбивало з тобою, а вона розцвіте і забуде тебе. Не роби так, як ти хочеш, щоб зробили з тобою. Жаль, не знала вона, що любові нема, що немає кохання, в твоїм серці тане жаль, а ти зрадив її, полюбив би, і тоді ти побачив, що немає краще в небі і на землі. Співаємо українські пісні, тільки українські пісні. Сердечки, лайкосики, плюсики вперед. Жаль, не знала вона, що любові нема, що немає кохання, в твоїм серці тане жаль, а ти зрадив її, полюбив би, і тоді ти побачив, що немає краще в небі і на землі.
Сонце заспіває воду, ми ликом житті, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні, і множить нашу силу, квітуча і зерниця, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці ходять.
О, чотириста двадцять дві людини, лайк.
Я душею до рідного краю, де б не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, що мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні, і множить нашу силу, квітуча і зерниця, свята земля нам родить, ми всі одне нам.